Вітаю! В цьому відео я хотів би описати загальні тенденції війни, куди рухається ситуація приблизно на грудень місяць, на кінець листопада. Почну з того, що з наступів Російської Федерації, з наступу на Запоріжжя. Тобто наступ на Запоріжжя в астрології Запоріжжя — це тема стихії води і резонанс зі знаком зодіака Скорпіон. Тобто це місто екологічної катастрофи. І знак зодіака Скорпіон — це знак екологічної катастрофи, Запоріжжя в резонансі зі знаком зодіака Скорпіон. Тема наступу на Запоріжжя почала проявлятися всередині осені, коли планети почали заходити в знак зодіака Скорпіон. І планети із Скорпіона виходять 22 листопада. <clears throat> Таким чином, я вважаю, що тема наступу на Запоріжжя, ну, в плані як оточення чи прям наступу такого масованого, вона буде змінюватися іншими темами. І з цієї точки зору я би вважав, що наступ на Запоріжжя то є, ну, ІПСО, тобто, щоб відволікти якісь сили від дійсно того напрямку, на який буде створено масований наступ. <clears throat> Це, звісно, не знижує там тематики обстрілів міста Запоріжжя і так далі. Тепер Плутон. Планета Плутон переходить 20, значить, листопада в знак зодіака Водолій, <clears throat> що означає, що Водолій — це знак зняття обмежень. Тобто для Російської Федерації це знак обходу санкцій, зниження санкцій. Коли Плутон почав переходити в Водолій навесні 23-го, то Путін одразу ж зустрівся з Сі Цзіньпінем і почався будування схем <clears throat> через Китай і його сателітів, як Росія буде обходити санкції <clears throat> і формування союзників, так званої, як в Україні називають, осі зла. Але знак зодіака Водолій не пов'язаний з осью, і це Козірог пов'язаний з таким поняттям, тому я б прогнозував, що під час Плутону в Водолії тема осі зла, вона буде змінюватися на якісь водоліївські тенденції. Ну, водолійське — це союз, об'єднання, такі будуть терміни вживатися. Але <clears throat> оскільки Плутон буде сам при переході в Водолій, то дуже сильне зняття обмежень я одразу ж не прогнозую. А от коли до Плутона доєднаються планети, тобто в січні місяці, <clears throat> Сонце, Меркурій, а також протистояння до планети Марс Плутон створить, то більше буде таких процесів, як зняття обмежень. Тобто це в районі січня місяця. В чому буде заключатися це зняття обмежень, цей безліміт, я не знаю.
І взагалі знак зодіака Водолій – це такий знак зодіака, з яким треба прогнозувати навпаки. От Зеленський Водолій, значить, очікує, що президентом буде Камала Харріс, президентом Трамп, очікує, що війни не буде, війна є, очікує, що російська армія вже слабка, російська армія ще сильна. Тобто це смисл знака зодіака Водолій, знак сюрпризів. На цьому побудований гумор, наприклад, коли в гуморі людина несподівано щось чує, що вона не очікувала побачити чи почути. І Зеленський гуморист. Тобто і перехід Плутона в Водолій, от в цьому смислі означає несподіванки, якісь несподіванки для людей, ну, вже після 20 листопада, але більш сильніш в січні. Несподівані варіанти розвитку подій у війні. Ну, а оскільки Водолій означає також тему навпаки, несподівано і навпаки, ніж людина, ну, це теж смисл гумора, що, значить, в гуморі навпаки, як людина очікує, і це визиває сміх. От, ну, у нас тут сміх сквозь сльози, тобто такий чорний гумор на війні відбувається, но це про те, що відбуваються незаплановані події після 20 листопада із зимку, які ми не очікували. І не випадково вибрали такого Дональда Трампа, ураніста <clears throat> в Америці, який буде цю енергію проводити. В карті України, <clears throat> точніше в солярі, в карті Незалежності України, солярі, який почався в серпні 2024 року і до серпня 2025 року. Ми можемо в цьому солярі побачити планети в Близнюках, Марс і Юпітер. Юпітер означає широкий вплив, а Марс означає, ну, війна. Близнюки – це Дональд Трамп. І таким чином в солярі Україні видно, і це було для мене одним з чинником прогнозування, що Дональд Трамп стане президентом, а не Камала Харріс. Такий чинник, що Трамп буде займати Марс активну позицію, войовничу, він буде, значить, рахуватися з темою війни в Україні і навіть буде воювати в Україні, можна навіть так прогнозувати, буде займати якусь войовничу позицію або воювати з якимись, ну, українськими там проблемами. Але Сатурн знаходиться під кутом 90 градусів до планети Сатурн і в солярі, і на небі. Це означає, що ситуація буде розвиватися не так швидко, як би це хотілося. Про те, що ситуація буде розвиватися не так швидко, як хотілося, от в грудні, наприклад, відбувається кут 90 градусів між Сатурном і Юпітером. Це означає, що на практиці воно не так, як в обіцянках Дональда Трампа, там, закінчити війну, наприклад. Також планета Марс ретроградна всю зиму буде означати тягнути резину, не ситуація як по замкнутому колу, день сурка не йде вперед, закольцовується і повтори йдуть, і так все ж вже було, повтор того, що було. Наприкінці зими, на початку весни буде затемнення, яке під час затемнення буде ретроградна Венера з Меркурієм, і вони будуть, значить, в такій дуже важливій позиції, що теж буде створювати навесні, в березні місяці, таку енергію, в березні, на початку квітня, якщо ситуації не йдуть вперед, вони, ну, будуть зависати як невирішені питання. Ретроградні планети означають невирішені питання, які не мають закінчення, як три крапки. Таким чином, до середини весни і навіть до літа я не можу прогнозувати, що війна, вона там закінчиться і все стане ясно. Все буде ставати ясно ближче до літа. І з іншого боку, ретроградні планети, вони означають можливості змінити свою думку, змінити своє ставлення, змінити свої позиції. І саме це я би вважав, ну, важливими такими тенденціями зими, що ті події, які будуть відбуватися у війні, війна, я зараз в глобальному смислі кажу, не тільки як бомбардування міста або вбивство людей, а, ну, всі аспекти війни. Ретроградні планети, вони будуть означати змінення ставлення до чогось, тобто змінення настанов, змінення цілей, ну, можна сказати, змінення цілей війни. <clears throat> Як я прогнозував в своїх прогнозах, і я тримаюся цієї думки, що при переході Плутона в Водолій, тобто після 20 листопада, ну, дуже мало буде людей взагалі розуміти там в США, Росії, Україні, в Європі, для чого взагалі ця війна, ну, от, потрібна далі. Тобто це тема, що планети з Козірога будуть виходити. Ну, це буде відчуватися там більше всього у другій половині зими, коли взагалі планети з Козірога повиходять. <clears throat> Зараз можна показати, зараз можна зустріти таку, ну, лунає є така інформація, що от влада провалила мобілізацію, мобілізація була провалена, але я в своїх астрологічних прогнозах прогнозував і хочу, значить, повернутися до цієї трактовки, що астрологічно не видно такої енергії, щоб люди охоче йшли воювати. Восени знаходження Марса в Раці, знаходження планет в рибах, риби означають втікати, ховатися, як риби в воді вони тікають, ховаються від, якщо людина наближається. Так і нема войовничих енергій, які би означали, ну, дуже велике бажання воювати. Ну, взагалі, дух війни, він слабкий насправді зараз. І під час Марса в Раці, тобто, <clears throat> а Марс в Раці буде у другій половині зими, був восени, ну, можна зустріти таку слабку позицію в бажанні воювати. Зараз наприкінці листопада, в грудні, Марс є в знаці зодіака Лев, <clears throat> що означає більшу таку войовничість і рішучість, а також войовничу позицію Лев лідерів. Лідери – це Путін, Трамп, Зеленський. При Марсі в Леві вони стають більш войовничими. Тобто до кінця цього року, в грудні місяці, наприклад, в другій половині листопада, в грудні. І це означає, що начальство, ну, войовниче. Ну, в цілому, якщо брати не тільки війну, а <clears throat> там різні інші процеси.
Марс, значить, зупиняється і на початку грудня починає йти в ретроградний рух. В житті людей це означає, що взимку не йдуть нові проекти, нові роботи, нові бізнеси, а йде те, що було вже раніше. Як казав Леонід Кучма, це вже колись було. Оце про ретроградні планети. <clears throat> Також у війні повтор якихось сюжетів, що це вже колись було, повтор якихось старих проблем невирішених, і неможливо при ретроградних планетах рухатися вперед, допоки не вирішені старі проблеми. Тобто, і це означає, що в війні ситуація не може розвиватися, допоки не будуть вирішені якісь старі проблеми, оскільки які довго не вирішувались. Тобто, тому це в першу чергу на ретроградних планетах, тобто наприкінці осені, на початку взимку, це в основному заняття не для зовнішнього, а для внутрішнього, для внутрішньої тематики. Тобто, що змінити в собі, і це для людей особисто стосується, що змінити в собі, щоб рухатися далі вперед. Знаці зодіака Терези продовжують знаходитися такі астрологічні показники, які означають, що спихувати відповідальність на іншу людину, перекладати, ну, наприклад, що як українська влада може казати, що винувати там всі винувати, Ілон Маск винуватий, Європа винувата, Шольц не так Путіну позвонив, і взагалі план миру – це всі нам все должні. Ну, як я попереджував в своїх відео перед осінню, це така тенденція, яка не отримує підтримки, це тупікова історія, вона не справджується. І, значить, точка розвитку в знаці зодіака Овен означає, що перспективно брати на себе відповідальність і, значить, ну, брати на себе відповідальність. Юпітер в знаці зодіака Близнюки, я мав прогнози вже з літа, що буде знижуватися бажання допомагати Україні, бажання донатити, зниження кількості донатів. Я, правда, погорячився, сказав, що це буде з літа вже відчутно. Ну, з літа це ще слабо, але наприкінці літа я від інших волонтерів вже чув, що де брати донати, донатів, ну, якби мало, донатів немає, ну, в достатній кількості, допомога інших країн знижується. Зараз при Дональді Трампі, значить, знак зодіака Близнюки, Юпітер в Близнюках може проявитися як ви хочете допомоги, ну окей, меркантильність Близнюків – це купіть. Купіть, значить, ну окей, ваші покоління будуть нам довжні, давайте, хочете, там, три покоління буде віддавати нам довг, ви купіть в нас зброю. Ну, наприклад, такі підходи. <clears throat> Тобто, ну, якби вигода, пошук вигоди і зниження допомоги, ну, просто на шару, на дурняка, зниження допомоги при Юпітері в Близнюках. Ця тенденція, вона буде аж до літа, до наступного літа 2024 року. Тобто очікувати такої доброти, що просто так щось будуть давати, це не працює. Ну, так само, як Зеленський казав, віддайте нам наші 300 мільярдів, при Юпітері в Близнюках просто так нічого віддавати ніхто не буде. <clears throat> Планети в рибах, наявність планет в риб ну, всієї зими, воно означає продовження такої тематики, як закінчення в інформаційних відео, це продовження спекуляцій на тему, коли закінчиться війна, коли ж закінчиться війна, ну коли вона закінчується, а от хтось щось натякнув, і це означає, що вона буде закінчуватися, вона закінчується, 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 але ніяк не закінчиться. Оцей планета Сатурн, яка означає довгі дистанції, довго щось робити, і терпіння, витримка, і як тягнути час, то, знаходячись в знаці, який означає закінчення, виходить таке довге закінчення, яке насправді не закінчення. От, собственно, Сатурн в рибах аж до літа, і то ще в 26-му році на початку там трошки знаходиться в рибах. От, тому такі, ну, такі плавні процеси зливу, плавні процеси зливу, тобто ну, а коли тільки війна почалася, я виставляв таке відео, там в мене було як точні прогнози, так і хибні прогнози, але був такий прогноз, що я кажу, дивіться, планети в рибах, це значить, зливають, Україну зливають, тобто землі продають, ну і ще не все продали. Уран в Тельці ще продовжує знаходитися до літа, це означає, що значить, гравці в цій війні бачать можливості ще роздербанити ресурсів українських, ще створити таких прецедентів, щоб російські ресурси задарма, значить, грабити, грабування ресурсів, так, це проявляється. На жаль, людство, так зване цивілізоване людство, знаходиться на такому рівні цивілізації, що вважає, що, ну, нормально це просто грабувати одне одного <clears throat> от, і нав'язувати там свої інтереси. От, ну, <clears throat> в принципі, Уран знаходиться в Тельці, ну, як мінімум до літа 25-го року, приблизно, там ще в 26-му трохи знаходиться в Тельці, тому ще не все пограбували, продовжується грабіж, <clears throat> значить, українських земель, українських ресурсів, російських ресурсів, ну і так далі. Таким чином, ну, нема ще такого, щоб інтереси закінчити війну, бо ще є що пограбувати, ну, типу того. Інше питання, на яке я, на жаль, поки що не маю відповіді, інтенсивність війни. Тобто я не розумію, як прогнозувати інтенсивність війни на зиму, чи буде знижена інтенсивність, чи буде не знижена інтенсивність. В зв'язку з декількома факторами. Ну, по-перше, знак зодіака Водолій – це не те, ну, чого ми очікуємо. Точніше як? Це не те, чого ми очікуємо, тому що ми знаходимося під впливом пропаганди, значить, або з внутрішніх якихось настанов, які заважають нам чесно побачити реальність. Тому, щоб краще зрозуміти, як воно що, мабуть, треба ставити ставку на інтернаціоналізм. Водолій знак зодіака означає інтернаціоналізм, тому якісь ненаціональні інформаційні агенції, вони, скоріш за все, будуть давати більш точну інформацію, ну, стосовно дійсно того, що відбувається.
Можливі якісь специфічні події, пов'язані з нафтою, з цінами на нафту, скоріш всього, от в зв'язку з цим затемненням наприкінці зими або на початку весни. А також вплив на, так, як це сказати, мігрантів. Тобто Дональд Трамп прийшов і каже, значить, я вижену зі Сполучених Штатів мігрантів. Він говорив за Сполучені Штати, але це та сама історія і для Європи, для українських мігрантів. Тобто це затемнення, яке буде в березні, воно буде сильно впливати на перегляд, тут ретроградні планети, на перегляд, ну, як би сказати, умов, на яких українські мігранти знаходяться в Європі. Ну і опосередковане такий орієнтир, що війни всі різні, ну це тепер очевидно дуже сильно. В мене на початку війни був стереотип, що війна, ну це щось таке, що яке було похоже на 41-45 рік, але ця війна зовсім не схожа. І в ній велику роль відіграє знак зодіака риби. Знак зодіака риби означає ситуацію, коли можливо, що люди втікли просто від війни, їм відкрили кордони, вони втікли. Значить, то, як це сказати, а також знак зодіака риби означає рабство, тобто люди, які знаходяться на війні, багато з них відчувають, що вони знаходяться в рабстві. Я, наприклад, теж працюю на підприємстві критичної інфраструктури, яка бореться з наслідками російської ракетної атаки України. І теж знаходжусь в рабських умовах, зарплатня в мене дорівнює 8 тисяч гривень в місяць. Тобто, ну, що є, ну, як ви розумієте, просто це на їжу виходить, на проїзд, це рабство, безкоштовна робота. Ну, от це знак зодіака риби, рабство. Безсмислена якби робота, безсмислене життя, ну, так це можна ще трактувати. Ну, і теж багато хто в армії, теж от вони відчувають якесь таке, ну, залежне, це знак зодіака залежності. Овін – це незалежності, а риби – залежності. От. І це означає, що поки планети в рибах, то от люди знаходяться в рабстві. Ну, якби в армії, ті, хто за кордоном, ті біженці. Ну, Дональд Трамп сказав, буду боротися з біженцями. Це такий сигнал, я вважаю, буде і іншим країнам, і ближче до весни робити якісь, ну, зміни для біженців. Те саме в армії, те саме на підприємствах там критичної інфраструктури, хто знаходиться в таких умовах, то, <clears throat> значить, буде перегляд якихось умов для цих людей, які знаходяться, ну, в рабському положенні. Ну і, в принципі, коли я влаштовувався на підприємство критичної інфраструктури, то я дослідив інші підприємства військової промисловості, ну, які знаходяться в моєму регіоні, там теж рабський рівень зарплат, ну, в Україні. Ну і таке саме і в армії. То в армії тим більше люди життям ризикують і порівняно з цим. Ну, це знак зодіака риби. Ну, типу, такий, що люди знаходяться в ситуації, відчувають безсмислені, ну, якби, Також це взагалі не про справедливість знак зодіака, це не знак зодіака Терези, і тема справедливості, люди гостро будуть відчувати несправедливість аж до середини весни, поки астрологічний показник Ліліт знаходиться, ну, в Терезах. І поки партнери будуть, ну, партнери України в тому числі, будуть поводити себе так, що давати підстави типу українській владі говорити, що нас підвели, нас кинули, <clears throat> значить, не хочуть робити те, на що ми очікуємо від партнерів. Тобто на партнерів, ну, положитися буде, ну, навряд чи можливо. А влітку в знак зодіака Рак зайде Юпітер влітку 2025 року, який означає щастя для сімей, щастя для національності, більш хороші умови для сімей, для національності, для батьківщини. Ну, таким чином я прогнозую більше повернення українців на батьківщину і солдатів в сім'ї, більше літом, восени, взимку 25 та 26 року, навесні 26-го, тобто в цей період. <clears throat> А зараз, поки ретроградні планети цієї зими, буде відчуття, що ми знаходимося в ситуації, яка не має виходу, не дає виходу вперед і потребує від нас зміни якихось своїх настанов, зміни якихось своїх орієнтирів. <clears throat> Зміни того, тих цілей, до яких ми йшли, і тих констант, тих якби внутрішніх стереотипів, яким ми дозволили собою управляти. Тобто, іншим випадком це процес дезомбізації. Ретроградні, ну, взагалі, ретроградні планети в астрології – це процес дезомбізації. І наша зомбована, значить, свідомість, вона не любить ретроградні планети, тому що вони не дозволяють, ну, робити те, що ми там хочемо зробити. А повчають нас як треба, як правильно. Таким чином, ретроградні планети наприкінці зими і наприкінці осені цієї, на початку зими, це про те, щоб відкрити уші поширше, розплющити очі, витягнути голову з піска, як то у страуса голова в піске, і, ну, спробувати зрозуміти, а яка ж реальність, ну, навколо нас. Значить, <clears throat> в плані, чи буде Україною створено ядерну зброю, чи не буде, чесно кажучи, не знаю, але предпосилки до цього астрологічні є. Це ретроградні планети, а ретроградні планети – це повернення до того, що було раніше. Це перехід Плутона в Водолій, а це означає закінчення ідеї червоних ліній. Тобто Козірог – це як обмеження, або як під час війни їх мода пішла називати з російської подачі червоні лінії, а Водолій – це ж безпредельний знак зодіака. Ну от Зеленський, ви бачите, тобто він же що, прийшов, раду розпустив, все по-своєму зробив, це ж, ну, безпреділ, ну, в принципі, і оця енергія безпреділа, Плутон Водолій, він буде її підкреслити. Наскільки це сильний буде безпреділ, ну, я не знаю, чесно кажучи, не можу цього сказати. <clears throat> Дух військовий під час знаходження Марса в Леві, він може підсилитись. Марс в Леві – це з 7 листопада, там приблизно до 4 січня 2025 року. Ну, в січні знову Марс в Раці, це означає, що у другій половині зими енергія схожа на ту, яка була восени, тобто це така депресивність, немотивація воювати, високий відсоток СЗЧ, ну, тобто у другій половині зими. На початок восени Марс в Раці проявився як відступ українських військ. Я не знаю взимку, чи можна буде чи це буде відступ, чи це буде щось інше, чи це буде політична домовленість про зниження, <clears throat> ну, військової ескалації після інаугурації Трампа. Складно ще точно мені прогнозувати, бо, ще раз підкреслю, знак зодіака Водолій – це знак несподіванок. Тому спрогнозуєш, а воно потім буде не... В чому складність прогнозування? В зомбованості. Тобто, тому що я зомбований, як і багато інших людей, тим, що я бачу по телебаченню, говорять брехню, підвищений, значить, є такі знаки зодіака, які більше схильні до брехні. І знак зодіака риби – це один з них. Близнюки, риби, Скорпіон, значить, полюбляють таке. Ну, от, і знак зодіака риби, він більше не про пряму брехню, а про приховування фактів, про приховування, умалчування, ну, мовчати, тобто не говорити, типу мовчати про щось важливе. Ну і багато планет в рибах, вони призводять до того, що людям реально не повідомляють, ну, реальну ситуацію, реальну картину, а потім, виходить, люди роблять неправильні висновки і, ну, створюються несподіванки. Значить, на сьогоднішній день Сонце ще продовжує знаходитися в знаці зодіака Скорпіон, тому вийшло відео таке драматичне, трохи критичне. Ну і щоб закінчити на позитивній ноті, бо все ж таки переходять планети в знак зодіака Стрілець, і Меркурій у Стрільці вже давно знаходиться, і Сонце перейде 22 листопада в Стрілець, і новолунія відбудеться в Стрільці 1 грудня, що означає якісь дійсно позитивні новини. Ну, я би сказав таке, що позитивною, я для себе, ну, такою інформацією столичною вважаю, що все <clears throat> ж таки знаходження планети Уран в знаці зодіака Близнюки з 25-26 року Значить, означає, що свобода слова, бо Близнюки — це самий балакучий знак зодіака, він про журналістів, про інформацію. На Уран означає свобода, незалежність. То таким чином це означає свобода, незалежність, свобода слова в Росії, в Білорусі, в Україні, а це ж означає, ну, собственно, того, що українці хочуть. От, і за яких умов це можливо. Знаходження Нептуна в Овні означає закінчення епохи брехні. Тобто, <clears throat> взагалі, Нептун в Рибах — це з 2011 року до 2026. І в Російській Федерації це період переходу от їх в цей неадекватний відрив від реальності, ну, російського якби, інформаційного поля в Російській Федерації. Ну і Овін — це відвертий знак зодіака, тому Нептун в Овні — це про те, що більше говорити правди. Ну і знаходження Плутона в Водолії — це більше про те, що нема обмежень, нема санкцій, нема болезненної теми кордонів там, за які воюють Росія і Україна. І при Плутоні в Козірогі це ж, значить, така, ну, за що воюють, якби так. <clears throat> І тому це означає, що все ж таки ті демократичні цінності, та свобода, незалежність, та свобода пересування, та, значить, особиста, ну, можливість говорити те, що ти вважаєш, тобто за що в тому числі Україна воює, воно буде досягнуто. І буде відчуватися це частково в 25-му, а далі в 26-му роках і в наступні роки. Пишіть, що ви думаєте про те, як буде розвиватися війна, своє бачення, свої